Поміняв собі подошву на фрезер. Якось давно вже я купляв його, цього фрезера Bosch. І там була така подошва, там, по-моєму, їх 4 штуки було. Якось на її уваги не звертав. А це, думаю, дай не поставлю. Поставив. Класно. На таких речах воно досить-досить навіть і зручно. Там була квадратна, потім ще й була кругла, але ця мені дуже сподобалась. Якщо в кого немає, можна навіть самому зробити так, але досить непогано. Всім доброго дня. Роблю тут деякі детальки, роблю. Так. В будь-якому випадку шліфовка йде. Значить, по шліфовці. Давайте скажемо так, восприймайте це просто чисто як рекламу, щоб потім не було, що о, та може це реклама, а може це не реклама. Рахуйте так. Давайте будемо рахувати, що це реклама. Значить, я собі закупив тут деякі шкурки. Ну, всі які абразиви тут. Одне, друге, потім третє. Де я купляв, я в прошлому відео показував. Фірма. Ось їхні координати. Тут у їх кружки раніше були сині, зараз вже пішли зелені. Тобто тут трошки якась якість, наскільки мені сказали, що повинні бути краще. Не тільки колір, а ще й якість сама. Ну, повинна бути краще. Но дивіться, значить, що я хочу сьогодні показати, да? Я думаю, що ця штука пригодиться, я думаю, що багатьом. Дивіться, є такі шкурки у нас, да? На поролоні. Класна штука, коли ми його трем, всякі, точніше шліфуємо, дуже класно все, да? Але дивіться, воно швидко виходить з ладу чого, тому що тут поролончик, і на поролончику ця, скажімо, сам абразив, да? Зараз пішла нова серія, дивіться, значить, той самий поролон, абразив, але вже тут йде тканина. Тобто, коли я вже рву, от, о, бачите, тут вже йде тканина під ним. Оце класна штука. Оце дійсно штука класна, чого? Тому що коли її шліфуєш, нема цього, таке, знаєте, що протирається, проривається, потім всякі куски такі йде. Ну, хто шліфує, то я думаю, що ви в курсі справи. Оця штука класна. Тобто поролончик, тут тканинка ще, воно добре бере, воно не рветься, воно гарно.
Гарно себе в руках веде. Добра штука. Рекомендую. Знову ж таки, координати я показував там, де є. Добре. Добре тре, щоб воно в руках не розлазиться. Добра штука. Ну і все інше тут вже абразиви, це, я думаю, що це зрозумілі. Це все теж зрозуміло. Тут нічого нового немає, а оце трошки нове. Там ще одна намічається, скажімо, намічається ще одна наждачка на ліпучці. Ну, хай вона вже прийде, я тоді вже покажу. Там ще, мені здається, що це буде ще більш цікавіше, ніж це навіть. Але це теж добре. Добренько, дякую за увагу. Можливо, кому пригодиться. Реклама. Просто реклама. Рахуйте, що буде так. Так, добре. Значить, координати ще раз я залишу, де я купляю ці матеріали. Хай буде, кому треба. Пишіть, дзвоніть, звертайтесь напряму. Щоб я не був посередником. Добренько, дякую. Всього доброго.